У мерії працівники медичних закладів, управлінь соцзахисту, районних адміністрацій, закладів культури та освіти навчалися, як правильно комунікувати та взаємодіяти з незрячими людьми. Це дійство включало в себе демонстрацію того, як навколишній світ розпізнають незрячі та чого вони потребують. Акцент робили на дотиках та зверненнях на ім'я, бо незряча людина може не зрозуміти, що звертаються саме до неї.
Пересічне суспільство має доволі стереотипізований погляд і уявлення про людину, яка не бачить. Так? От навіть на початку сьогоднішнього заходу ви бачили, що люди нас шкодують. Ми вчили, як стати успішним, як мати, організувати свій освітній життєвий маршрут, свій подальший професійний маршрут, просто бути щасливою людиною, а відповідно зрячим людям, ну, скажімо так, змінити, зламати свої старі, ще з радянщині стереотипи, уявлення про нас незрячих.
Зараз в соцзахисті є на обліку дев'ятсот шістдесят людей незрячих, але це є інваліди першої і другої групи. Ну, а ще є люди слабозрячі, і тому вони потребують також нашої уваги і нашої допомоги. І сьогодні під час цього заходу ми дізналися дуже багато насправді цікавих речей. І е, насправді нам треба ще багато зробити у місті Львові для того, щоб ці люди відчували себе більш комфортно. І ми сьогодні це почули.